І так, друзі, всіх вітаю. Після останнього відео про нашу сонячну систему було дуже багато дзвінків, багато людей писало, щоб розказав, що, як, до чого, що по чому і як краще зробити. Тому в нас знову ж таки відео на каналі про сонячну систему, а точніше про інвертори. Є в нас в наявності три інвертора. Це польська фірма Volt, інвертор на двадцять чотири по входу, двісті тридцять вихід на кіловат максимум, сімсот постоянної. В нас був такий до цього інвертора гібридного. В нас, я говорив уже в попередньому відео, отакий точно стояв, але нам було його замало. Але кому потрібно, наприклад, для котла, це не модифікована синус-, синусоїда, так як в китайських тут прямий синус, все дуже чітко працює абсолютно. І, е, наприклад, якщо вам потрібно там для якогось освітлення, для холодильника або насоса, то есть в сумі, е, якщо буде кіловат, він витримає. До кіловата дев'ятсот ватт, знаю, точно витримає. Зараз ми це все протестуємо, скільки він витримає. Е, я зараз розпечатаю одного. Ціна такого інвертора зараз найадекватніша, тому що бачу, по п'ятсот ватт продаються в інтернеті по три чи по чотири тисячі, щось таке, в районі такого. Цей коштує, я ну, ще раз говорю, по адекватній ціні три тисячі п'ятсот буде коштувати. Ой, е, зараз вам покажу, що тут йде в комплекті. Вибачайте, сам знімаю, але попитаюсь вам зараз показати. Йде отака інструкція, кому цікаво. Е, вона по-польськи. Так. Беремо інвертор сам. Е, і так, е, на постоянці він може працювати сімсот ватт. Е, пікова тисяча ватт. Вход е, плюс-мінус, е, вентилятор для охолодження і е, маємо дві е, євророзетки з заземленням. Включається один ю ес бі вихід. Оцей ю ес бі вихід, це не в китайському інверторі. Цей вихід працює, вже провіряв на практиці. Йдуть два крокодила, зажим-, зажимати на батарею, їх хватає. Провід десь тут, я так думаю, по товщині квадратів п'ять, не більше. Його хватає на цю мощність. Так, зажимаємо провода. Зараз включаю і вам покажу при нагрузці, скільки він тримає. Зробимо такий тест, щоб це було реально понятно, для чого і що з нього можна витягнути, для чого воно зовсім, ну, що воно може. Так, підключаємо мінус.
Підключаємо плюс. Зарядився конденсатор. Так, підключили плюс. Включаємо сам інвертор. Інвертор працює. Тут є вилка для євророзетки. Як бачите, зараз я це все включу через переноску. Отаку. Включаємо переноску. Так, зараз. Отак, включив. Все, в нас працює оця, оця переноска. Але, щоб нам підключити нагрузку, ми робимо слідуючим образом. У нас є інвертор, який працює, оця розетка, це повністю е, освітлення всього цеху. Абсолютно повністю весь цех. Це станки і всі розетки. Ось, від інвертора працює зараз сто шістдесят чотири вата. Отакий вольтаж маємо. Так, відключаємо. Відключили зовсім. І тепер зараз беремо нашу переноску від нашого нового інвертора. Зараз підключу. Підключив. Все. Як чуєте, завівся вентилятор. І е, у нас розхід електроенергії сто п'ятдесят шість ват. Це в нас маємо зараз освітлення повністю в цеху. Так, далі. Зараз ми нагружаємо термоящиком ще нього. Включаємо термоящик. Все, він включився. Дивимося, скільки ватт. триста вісімдесят вісім ватт. Так, зараз заберу провід. триста вісімдесят. Давайте якось, щоб так було вам видно. триста вісімдесят дев'ять ватт. Включаємо зараз. Давайте, що ми включимо? Давайте шліфмашинку включимо. чотириста сім ватт. Так. Зараз робимо інакшим способом. Беремо дріль. Беремо дріль. Підключаємо. Так, як то його правильно зробити? Як то його правильно зробити? Ага, ага. Як то його правильно? <clears throat> Щоб було видно вам. Зараз включу. Щоб було видно нагрузку вам. Отак.
Ні, так не вийде. Так, ладно. Зараз візьмемо. У мене просто тут одна розетка. Але ладно, підключаємо так. Зараз включаю шліфмашинку, потім включаю е- дриль. Так, включаємо шліфмашинку. І так, маємо п'ятсот сорок два вати, п'ятсот тридцять, п'ятсот сорок мигає. І тепер включаємо електродриль. І так, в сумі получаємо вісімсот двадцять ватт. Відключаємо. І так, друзі, вісімсот двадцять ватт тягне, більше немає чим нього нагрузити, тому що в мене немає тройника, я підключив би ще е, оцей станок. Але він теж триста ватт, то вже буде за кіловат. Я думаю, він е, за кіловат не витягне. вісімсот, е, практично п'ятдесят він тримає і дуже чітко. Отак, як параметри написані, отак і шикарно. На сімсот е, можна використовувати це просто абсолютно легенько, ніякої нагрузки на нього зовсім не буде. Е, ну, от як бачите, зараз відключу світло і вимкнеться вентиляція. Автоматично вимикає вентиляцію. Е, без нагрузки. Все. Підключили нагрузку, все працює. І працює дуже чітко, друзі. Шикарно. Нічого не гуде. Все абсолютно класно. Тому, кому цікава така річ, можемо його доукомплектувати акумуляторною батареєю. Це у нас літій на двадцять чотири вольта, два і шість кіловата. Це по, по мінімуму, якщо якась потрібна менша ємність, ну, можемо теж зробити по ячейкам. Це все обговорюється. Кому такі інвертори потрібні, звертаємося, три з половиною тисячі, відправляємо, все абсолютно новеньке. Все буде працювати. Як, як бачите, провели, провели такий дуже чесний тест, тому що в магазині, коли ви купуєте китайський інвертор, вам ніхто такого робити не буде. Якщо він там на два кіловата, це модифікований синус, то якщо двісті ватт він ще потягне, то ще буде добре. Це вже, друзі, перевірено. Вже купував якось років три тому, ще була одна сонячна панель три на Solar, хто в курсі. Ну, то, то не годиться, воно абсолютно нікуди не годиться. Воно там димить, нічого не тяне абсолютно. Сабвуфер підключив, там пищить, тому що там немає синуса, ну це, це не те. Це тяне котла, тяне холодильника, абсолютно все повністю тяне до е, одного кіловата. Але розраховуйте, от як, як тут написано сімсот ватт, ну, сімсот ватт він буде вам служити, працювати, якось там пік, пік то витягне кіловат, ну але не е, постійно. Так тримає нагрузку без ніяких абсолютно проблем.
Все, друзі, кому було цікаво це відео, обов'язково ставимо лайк, пишемо свій коментар, тому що ну, це така вещь, що на даному, на даний час вона дуже актуальна, тому що з перебоями електроенергії отака е, штука, вона незамінима. Дуже класно. Все, друзі. По питанням всім звертайтесь е, по телефоні або пишіть на Viber. Все зробимо, все відправимо, проконсультуємо, якусь інформацію дамо, е, те, що маємо е, з практики. Не видумано, не прочитано, а те, що провірили на самому е, ділі. Ну, якщо я користувався ним, ну, і вам показую те ж саме. Не е, слів якісь переданих, а подивився, под-, показав вам реальний тест, як воно працює, що воно може взагалі. Отакі, друзі, справи. Все, всім благословінь і всього найкращого.